Мова йде про заробітні плати. Так ось, в Україні середня заробітна плата вже в дві тисячі двадцять п'ятому році збільшиться з двадцяти одної цілих восьми десятих тисячі гривень до двадцяти чотирьох цілих трьох десятих тисяч гривень. Але ви всі розумієте, як відбувається розрахунок цієї середньої заробітної плати. Відповідно, ось такі і цифри. З одного боку, вона збільшується, і якщо взяти в відсотках, то за рік у середньому українці зароблятимуть на десять цілих п'ять десятих відсотків більше. Але при цьому існує окрема проблема під назвою інфляція. І ось при цьому інфляція має бути на рівні дев'ять з половиною відсотків. І оця вся інфляція, вона з'їсть майже всі оці підвищення, про які ми сказали. І реальний приріст складе лише один відсоток. один відсоток. Але для тих людей, для тих працівників, які отримують мінімальну заробітну плату, ситуація буде ще гірша. Чому? Тому що всі ви знаєте про те, що оцю мінімальну заробітну плату її заморозять з дві тисячі двадцять п'ятого року. І вона залишається на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. А чому її заморозять? Ну, по-перше, є таке поняття і такий документ, як бюджетна декларація. І ось Кабінет міністрів України у бюджетній декларації на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки пропонує відмовитися від підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму. І посилання на це свідчить окрема постанова уряду України від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під номером сімсот п'ятдесят один. Для тих, кому цікаво, можете підняти цей документ і ознайомитися. І відповідно, як ми сказали, мінімальна заробітна плата залишається і, відповідно, всі інші соціальні стандарти також залишаються на рівні двадцять четвертого року. Якщо казати про це замороження, а воно буде вже з двадцять п'ятого року, то це призведе до